На зустрічі з сихівчанами прийшли народні депутати Ірина Фаріон, Юрій Михальчишин та міські обранці. Багато запитань мешканців одразу переадресували їм. Щодо проблем загальноміських, то найбільш актуальною свободівці називають двоставковий тариф. Депутати кажуть, вимоги повернутися до попередньої сезонної системи розрахунків чують від мешканців на кожній зустрічі.
Є проблематика, з якою, скажімо, не вдалося півтора роки тому скасувати цей двоставковий тариф. Зараз ми однозначно будемо підходити до цього питання знову. Ведемо зараз консультації з депутатами з інших фракцій, тому що знаємо позицію міського голови, що однозначно буде накладене вето на скасування двоставкового тарифу.
Втім, лише місцевими проблемами спілкування не обмежилося. Ірина Фаріон розповіла про свої зустрічі з людьми у східній та південній Україні.
Велика Україна, східна і південна, неабияк розраховує на авангард Галичини. Галичани мають це усвідомлювати. Це кажу я вам, повернувшись вчора із Одеси. Те саме Суми, те саме Харків, те саме Північна Україна, зокрема Чернігівщина. Тобто то повстання, яке є зараз там, нагадує мені Львів початку 90-х. Мені здається, що ми зараз повинні вийти на спільну хвилю.
Разом з тим, люди на сході та півдні дивуються з роз'єднаності галичан і не можуть зрозуміти причини наших внутрішніх конфліктів, підсумувала Ірина Фаріон. Відтак закликала усіх до єднання та вияву більш активної позиції.